Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі собі граються, скачуть на ліжках. От вже й обмолотив півник колосок, та й знову гукає. Агов, круть, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питається півник. Не я, гукає круть. І не я, гукає верть. Ну, тоді я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі й далі скачуть, катаються на довгій лозі.
Прийшов півник додому, кличе знову мишенят. Агов, круть, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята. Ой, півничку, вже треба тісто місити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питається півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть. І не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають та й танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто замісив, піч витопив, пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Кінець. Не забудь підписатися на наш канал, друже, і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!